Додому дуже хочеться, дуже. Я не можу, я ночі не сплю. Плачу, мені дуже тяжко. І мама там нас навіть на фоні того, що ми захворіли.
Ольга Скоревич разом із мамою близько двох тижнів мешкають у центрі тимчасового проживання у Лебедині. Вони евакуювалися з Краснопілля.
Дуже тяжко було, звісно. Чотири дня дуже нас бомбили тамочко, ці шахеди, гради, все це. От. Кой-як чотири ночі ми так під пулями пережили, а тоді таки рішилися виїхати. Повертатися ми не знаємо, як там казали, що там дуже сильно побили вулицю, а чи є в нас там жилье, чи не є, ну, поки місь нас тут приютили.
Спочатку їх вивезли у Суми, потім у Лебедин. У гуртожитку поселили в кімнаті на двох, забезпечили спальними наборами, видали посуд та інші речі першої необхідності, розповідає пані Ольга, бо з собою майже нічого взяти не встигли.
Я вскочила тільки у тухлі, це саме, а мама вділа свої бабуші. Взяла так нижню білизну собі туди-сюди на перемінку і їй. Покидала по двоє штанів і все. Тут в основному ми ходимо в гуманітарку і тамочку беремо. І все.
Є одяг, да?
Да, там одяг є, обувачка теж є.
Продуктові набори видавали тричі, а ще й місцеві жителі пригощають, говорить жінка.
Приносили нам гарячі вареники, пиріжки приносили, потім багети приносили. А тоді запропонували ось помидорчики, картопельку давали. Кому треба було морковку, морковку дають. От. В общем, що треба нам, вони нам допомагають.
Також у гуртожиток щодня привозять гарячі обіди від однієї з благодійних організацій. Мешканці розбирають порції на загальній кухні. Зінаїда Бондарєва з Олексіївки каже, що їжа різноманітна і поживна.
Смачні. І випічку дають, і кашу гречневу з м'ясом, і салати, і картошку з м'ясом, і рагу, усе дають, все дають. Салати різні дають. Вчора олів'єшку давали.
Цього дня до гуртожитку приїхали представники благодійного фонду, привезли гуманітарну допомогу і кількох спеціалістів для надання консультацій.
Ми вишукуємо потреби бенефіціарів і за потреби потім можемо провести, довести допомогу, надати допомогу. Також зараз у нас працюють безпосередньо ось юристи, психологи, психологи-юристи відвідують також кімнати для маломобільних людей.
Люди стоять у черзі, щоб розповісти про свої потреби.
Я просил у них холодильничек и для літа. Куда мы будем де- вот это сейчас дают продукты, куда будем ставить? Общий один вот такой, и вы представляете, что такое на целый этаж вот такой холодильничек. У нас одни старики тут, и все почти больные, и все больные с ногами. А здесь туалеты все надо на приседки. Понимаете?
Потом люди падают, подняться не могут. Вот женщина, вот, вот я, женщина, муж упал в туалете, полчаса не могла она ее поднять. Тумбочки поставить, поставить крышки от унитазов, и все. Проблема решена.
Також з'ясувалося, що є потреба у деяких повсякденних речах, розповідає представниця фонду Катерина Батюк.
Потреба у них є це постільна білизна, е, це одіяло. Ми привезли ж, е, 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 жилетки тепленькі, тому що, на- якщо ви розумієте, то скоро відключать опалення і вони всі будуть потребувати теплого одягу. Багато людей, які звертаються з потребою м, футболок, майок, е, спідньої білизни, тапочки, звичайно, їм потрібні, продукти харчування, побутові е, засоби, тобто це хімія, е, тоб- мило, шампуні, ну, це те, що їм потрібно. І рушники, те, що вони не змогли з собою взяти.
Родина Балабаєнко приймає допомогу у своїй кімнаті. Жінкам важко ходити. Теплі жилетки дуже знадобляться, каже бабуся Віра.
Потрібні. Бо як отоплення виключать, так буде прохладно. Ми надінемо. Спасибо їм. Все дають. Несуть, дають. Спасибо Лебедину.
Босоножки. А тут а, гуманітарний набір.
А що ж оті зелені, казали, принесемо більше, так не щось.
А макарони тут, а, цукор, е, крупа, е, кава, чай, е, олія, консерви, рибні, квасоля і е, курячі.
А, пакети Я скажу їй.
Жінки розповідають, тут тепло, є душ, є де приготувати їжу. Кажуть, уклали договір на безкоштовне проживання на півроку. Всього в цей гуртожиток протягом останніх двох тижнів заселилося кілька десятків переселенців із прикордонних громад Сумського району, розповіла керівниця Центру компактного проживання Любов Білокобильська. Каже, переважно тут живуть люди похилого віку, маломобільні, з інвалідністю, багатодітні сім'ї. Вільних місць практично немає. Цей гуртожиток належить одному з навчальних закладів Лебедина. Його працівники готували приміщення для прийому евакуйованих, каже пані Любов.
Все те, що потрібно було, необхідні речі, які, зокрема, посуд і речі вжитку, одяг, ми збирали. Потім долучилися містяни, до нас завітали одразу представники влади, міської ради, соціальних служб, попит, потреби вивчали. І е, свідомі всі громадяни, підприємці, бізнесмени і просто люди, які почули про те, що люди в такій біді і проживають у нас, відгукнулися і запропонували різні речі. Потреби всі не задоволені остаточно, але допомагають благодійні фонди, громадські організації, релігійні громади.
В цілому є все, що потрібно, але немає головного – рідної домівки, каже Ольга Скоревич.
Нудьга мене, це тутечко, нудно мені. Мені треба десь щось робити, десь кудись бігти. Ви розумієте, я привикла просто до такої житті.
От постійно в ходу, постійно у дорозі, в роботі. Почуття дуже стало погане, погане. Що я скажу погане, то погане. Я була жвавіша. А зараз ні, не те. Може ж таке вернемося додому. Може ж там дома таке цілі будуть. От, хочеться додому. Все одно я себе чувствую тут як чужа.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.